Сьогодні похмура погода. Трошечки дощик був зранку. Але зараз, бачите, розпогодилось. Ми тільки зайшли в ліс. Нам десь сьогодні кілометра 3 пройти треба. Трошечки під горку. Ще одну горку. І там походимо по схилях. Пошукаємо, може там біленькі є. Вчора тільки одного знайшли, та й все. Ну що, друзі, все як завжди. Запрошуємо і вас на лісову прогулянку. Айда! На цьому тижні в нас ще є трошки часу поїздити по наших місцях і глянути, може, десь і є біленькі грибочки. А це що попалось? Ух ти! Такий колір під шляпкою. Похож на підберезника, але ж не знаю. Бачите як. Ну, брати не будемо. Бо якщо сумніви є, то лучше не брати. Сьогодні вітерець є. О. Як і вчора. Прохолодно тут, десь 6 градусів їхали. А то що? Підгрузок вже старий. А в тебе що там? Що це? Білий? Ух. Так, Ірішка білого знайшла. А ну, зараз підійду. Як ти тут пройшла тут, а?
Я отак от ходжу.
О, Марсик. О, як. Супер. Один є. Буде як і вчора, да? Один і все. <laughs>
Тому сподіваюсь, що ні.
Ну, то да. Ще трошки, десь метрів 500, і вже така гора піде вверх.
Зберемося на неї і потім по схилах там походимо. Тільки вимкнув камеру, друзі. Бачите, Ірішка ще одного білого знайшла. Ну, тримай.
Більба вже замерз, бо трава мокра.
Та да. Ну, у нас є з собою сумка Більбіна. Якщо що, то да, то візьмемо його на руки, що вже все проситься, та?
Якщо що. Якщо що, вже прийшло. Я вже змерз.
Фу, ще трошки залишилось метрів 20. Півгодини підіймалися в цю гору. Сироїжок ось таких, бачите, багато попадається. Праворуч, Ріш. Направо повертай. Знову підгрузки. Це вже старий. Ось ще. Сонечко світить, але не гріє, та? <laughs> Все. Бачите, перейшли ми. І от по цих схилах походимо зараз. Далечко йти до цього місця, але
Ти нам ще нижче спускатись?
тут ну, трошки, метрів 20 і вліво пішли. Але тут багато грибів. Ну, буває, не знаю, як сьогодні, ну то і глянемо. Трошки хащі. Пішли, Жека. Що там? Біленький, ні?
Я не знаю.
Ану.
Лізь подивись, бо я з більва не долізу.
Та, ну, два дощовика і цей моховік, напевно. Але, та ні, вже старий. От по цих місцях мають бути біленькі, лисичка. Зараз все побачимо. Друзі, бачите, червоних мухоморів скільки. Ну, то гарний признак. Може, і біленькі тут є.
О, ще мухомори.
Вон ще.
Ага. Так, Ірішка побачила, де? Біленького. А ну, зараз глянемо. Та, друзі, білий. О, як. Ану. Ось що я говорив. Поруч мухомори і білий стоїть. А який гарний. Ну, суперовий грибочок. Зараз глянемо ще поруч уважно. О! Може він тут не один такий красень. О, як та що ж таке? О! О, який. Та супер грибочок. А це що поруч? Якась шляпинка. Ага, теж білий, Іріш.
Ще один?
Бач?
А, ну ось.
Ще один.
Треба подивитися, може ще є.
Ну, а тут зліва від мене такий схил крутезний. Ми якось тут були. Лисички багато я там збирав. Зняв рюкзак та й лазив там. Зараз теж глянемо. Так, ці грибочки до кошика. І підемо далі. Лисички жодної поки що не бачили. Ну, по білих ви бачили. Два знайшли. Багато червоних мухоморів. Таке враження, що як з початку сезону, та? От потрошки появляються, коли грибочки.
Маховичок.
Так і зараз, тільки навпаки. Поодиноко зустрічаються вже. А це що? А, дощовик.
Ні?
Ні. А ти що, маховичка знайшла?
Ага.
Багато сироїжок, підгрузків зустрічаємо. Але ми їх не беремо. Та, друзі, з кожним походом вже розумієш, що це неминучий кінець грибного сезону 23-го року. Ну, нічого. Десь вже годину ходимо. Нічого, друзі.
Оце нас боровичок три білих подарував нам і все. Так, що тут? Лісок міняється. Кудись ми вийшли, поки не знаємо куди. Ну, зараз зорієнтуємось. Наліво нам, Іріш. Да, від тебе наліво. Ми в цих місцях ні разу не були, ну от в цьому місці. Але ж я розумію, де ми. Трошки далі зайшли сьогодні. Іншим путем. Ще півгодинки, друзі, пройшло, як ми по цих схилях ходимо. Окрім сироїжок, нічого. Ні, ну і так гарно прогулятись. Собаки бігають. Свіже повітря. Супер. Ходимо по цьому місці, де ми з початку осені збирали грибочки. І спогади одна за одною в голові, що бачили десь в тих кущах, там, там, лисичку, білий. О, якось не віриться. Даже опеньків нема, да? Дуже мало зустріли там дві штучки сьогодні таких старих і все. Ну, друзі, залишаються западні горгани. Бо в інших місцях щось нема грибів. Ну, зустрічаються отак от. Один-два білих, там трошки лисички, як вчора. Це що за деревом ховається? А, червоний мухомор. То, напевно, завтра туди і поїдемо. Що там в тебе, Іріш? Нічого? Один поганий моховік, один добрий. Ну, моховички потрошки попадаються.
Ще один маховик добрий.
Ще один маховик. Ну давай походимо по цих схилях. Може, біля річки, бачите. Може, окрім моховиків, щось ще знайдемо. Довго сьогодні гуляємо. Більба вирішив у сумці. <laughs>
Та вже замерз.
Та і замерз, і, ну, важко, бо тут такі ліса, що і по схилях походили, і он такі буреломи.
Труситься, як ото я не знаю що.
Що в тебе там? О, які гарнюсінькі польські, да? Сьогодні пару штучок таких знайшли. Ну от, ще б знайти. Такі гарні, молодесенькі. О, ще моховичок. Та, Жека в мене. Пішли, Жека, пішли. Жека, ходь сюди. Жекері. Жека, пішли, пішли. Жека! Покликай його, Іриш. Трошки іншою дорогою, друзі, але повертаємось ми до машини. Дуже багато сьогодні пройшли, а толку мало.
То й добре, що мало грибів.
<laughs> Менше роботи вдома.
Будемо відпочивати.
<laughs> То да. Та, то буває так, що 2-3 кошика грибів назбираєш і до 3-ї години ночі сидимо, чистимо. А це що? О, польський грибочок. Ну, друзі, напевно, останній, бо метрів через 200 буде вже гірська дорога. По неї десь з кілометр і ми біля машини.
Польського знайшов ще одного молодесенького. Напевно, на сьогодні це все. <laughs> Ну, нічого. Нагулялися, собаки набігались, ми свіжим повітрям подихали. Та й добре. Ну що, друзі, ось така лісова прогулянка у нас сьогодні вийшла. Ну, як прогулянка дуже гарна. На жаль, грибочків все менше і менше. Ну, завтра поїдемо в інші міста, сподіваюсь, більше знайдемо. Ну, а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.